Вас вітає ситуаційний центр. З вами Олексій Саприга. другого листопада камерами відеоспостереження було зафіксовано автопригоду. Близько восьмої години ранку на вулиці Левка Лук'яненка водій автомобіля «Тойота», здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту. В результаті сірий легковик зіткнувся з автомобілем «Форд». На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Дане Д Т П було вирішено складанням європротоколу. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Данила Нечая. четвертого листопада о шістнадцятій годині, не переконавшись у безпечності свого маневру, водій автомобіля «Нісан» не надав перевагу у русі автомобілю «Тойота». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце автопригоди прибула патрульна поліція. На водія автомобіля «Нісан» було складено протокол за сто двадцять четвертою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. п'ятого листопада близько шостої години вечора камери ситуаційного центру зафіксували аварію у мікрорайоні Тяжилів. На вулиці Левка Лук'яненка водій автомобіля «Ауді» при виїзді із прилеглої території не надав перевагу у русі автомобілю «Хонда». В результаті зіткнення автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Водіям допомога поліції не знадобилась. Інцидент було вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Завдяки камерам відеоспостереження було виявлено факт дорожньо-транспортної пригоди. Об одинадцятій годині вечора п'ятого листопада на перехресті вулиць Соборної Миколи Оводова водій автомобіля Volkswagen через свою неуважність не дотримався дистанції і здійснив зіткнення з автомобілем Seat. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили все шляхом складання європротоколу. В ніч з четвертого на п'яте листопада рятувальниками Вінниці було ліквідовано пожежу. Загоряння сталося на вулиці Ігоря Костецького. Вогнем було пошкоджено побутові речі та внутрішнє оздоблення стін і стелі. Попередньо ймовірною причиною пожежі називають коротке замикання електромережі. Рятувальники закликають громадян регулярно перевіряти справність електромережі та не допускати її перевантаження. Бережіть себе та своїх рідних. Шановні вінничани, якщо ви стали свідком правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотириста два сто один. Не забувайте вказувати час, дату, точну адресу та деталі ситуації.